Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Великий український завод «Автоентерпрайз», прямий стосунок до якого має народний депутат України від партії «Слуга народу» Олександр Куницький, попри російське вторгнення, починаючи від 2016 року, постачав свою продукцію у Російську Федерацію, в тому числі для державної структури Россеті. Завод «Автоентерпрайз» розташований у Харкові і займається випуском зарядних станцій для електромобілів. Це українська розробка, успішний бізнес харківських інженерів із локальним виробництвом. Куницький усіляко афішував свою належність до цього бізнесу, зокрема публічно розповідав, що він керівник рекламного відділу компанії «Автоентерпрайз». Народний обранець також входив у керівні органи холдингу «Автоентерпрайз». Впритул до обрання депутатом був членом наглядової ради. Отримавши мандат, Куницький зробив офіційного власника «Автоентерпрайз» Дмитра Ніконова своїм помічником, а свою депутатську приймальню розмістив безпосередньо на харківському заводі. Журналісти «Схем» змогли отримати та проаналізувати з десяток контрактів холдингу «Автоентерпрайз» і верифікувати їх. Замовником харківського обладнання в Росії здебільшого були приватні клієнти, але українські зарядки також замовляли державні структури Росії, наприклад, холдинг «Россеті». У 2021 році це харківське підприємство розпочало партнерство із кримським бізнесменом Русланом Дєвлічаєвим, який на базі харківської продукції розбудував мережу заправних станцій в Криму під егідою окупаційної влади півострова. Схеми документально відстежили увесь шлях та обставини, за якими зарядні станції українського виробництва потрапили з Харкова на окупований півострів, та наводять докази, які ставлять під сумнів твердження керівництва «Автоентерпрайз», що їм не було відомо кінцеве місце призначення їхньої продукції.